Вітаю, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузів. Сьогодні я пропоную е, повернутися до ситуації зі стоматологією, а точніше е, до результатів діяльності Туренка в цьому напрямку. Як бачимо, картина станом на зараз просто кричуща. Приміщення вже півтора року стоїть зачинене. Е, соціально незахищені мешканці громади фактично викинуті із системи пільгової стоматологічної допомоги, а працівники Центру соціальних послуг і надалі працюють в тих самих жахливих умовах, яких і були. Чи саме до цього йшов наш недокерманич? Ну, давайте розберемось. Два роки тому новина про те, що Українська міська рада розриває договір з Обухівською комунальною стоматологією, наробила величезного шуму. Проти цього рішення під письмово виступили майже е, три тисячі мешканців громади. І це лише ті, хто встиг підписати колективні звернення до Туренка. Але попри таку масову позицію людей, попри відчайдушну боротьбу за право на доступну медицину, попри задіяні всі можливі важелі впливу, цей бій, на жаль, ми програли. Договір розірвали, колектив розформували, обладнання вивезли, приміщення зачинили. І все. І все. В результаті е, старань Туренка замість працюючої комунальної стоматології, яка обслуговувала половину міста, надавала безкоштовні та пільгові послуги малозахищеним людям і військовим, ми маємо мінус одну соціальну програму і ще одне занедбане комунальне приміщення. Ось така турбота про громаду. А тепер головне питання. Де всі ті обіцянки Туренка? Де черга до приват... Де черга приватних стоматологій, які нібито мріяли долучитися до програми «Турбота»? Де стоматологічне відділення Сєвєродонецької лікарні, про, про таке так натхненно розповідали там Туренко і її тодішній директор е, Панов, Ігор Панов? Що тепер, кстати, фігурує у справі про розтрату бюджетного майна? Це були не просто безглузді, безглузді якісь там прожекти, якими Туренко так любить розмахувати. Це була відверта брехня. Бо в цих напрямках не зроблено рівно нічого, взагалі нічого. Тобто людина, яку громада обрала захищати її інтереси, просто взяла і свідомо позбавила найбільш вразливих мешканців якісної та доступної стоматологічної допомоги. Це факт. Факт.
Це про втрату самої послуги, а тепер про приміщення. Навіщо Туренко так поспіхом його звільняв? З переписки з керівництвом Обухівської стоматології ми дізналися е, таке. Приміщення готували під центр життєстійкості, е, під програму ментального здоров'я «Ти як?» Від е, Олени Зеленської. Мали бути державні кошти, громада мала подати заявку, але, як ви здогадуєтесь, до реальної роботи, звичайно ж, як завжди, не дійшло. Тому приміщенню почали гарячково вигадувати там якесь нове призначення. Далі з'явилась ідея там ЦНАПу, але й від неї відмовились. І лише через рік після виселення стоматології Туренко нарешті придумав нове рішення – переселити туди центр соцпослуг і створити ветеранський простір. Під час обговорення цього проекту депутати зіткнулися з цілим шквалом негативу від працівників центру, бо, як виявилося, переселення було таким терміновим, що ніхто навіть не встиг нормально відкоригувати кошторис чи розглянути альтернативи. Працівники писали колективні звернення, просили підтримати саме той варіант, який подав Туренко.
Але ви чомусь між собою тут чваритеся і, вибачте, ніхіра не робите. Давайте вже щось робити. Ваші оці чвари між собою. Хто винен, чому винен, а чому раніше так було? Мене взагалі вибісило пита- о, о, ваші е, питання на запрошених депутатів, а чому ви раніше? А кого гребе раніше? Зараз робіть, будь ласка. У мене все.
Як завжди, не обійшлося і без маніпуляцій. Тему поранених військових, які потребують реабілітації, і темою умов праці, які справді дійсно залишають бажати кращого. Адже теперішнє приміщення Ц Н С П не відповідає інклюзивним і гігієнічним нормам. Воно фактично непридатне для використання і навіть без нормального наразі санвузла. А Туренко в прагненні протягнути свій проект за десять мільйонів гривень пішов ще далі. Він на два місяці заблокував усі бюджетні питання. В міській раді почався повний колапс. Я наголошую ще раз, ми, депутати, ніколи не були проти того, щоб створити гідні умови для працівників Ц Н С П чи облаштувати ветеранський простір. Ми боролися лише за адекватне, раціональне використання бюджетних коштів, не витрачати їх просто так. Ми розглядали всі варіанти. У підсумку, під тиском Туренка та працівників центру, ми таки проголосували за реконструкцію приміщення колишньої стоматології. Бо, ну, зрозуміло, людям дійсно важливо вийти з тих жахливих умов е- і так далі. Що ми маємо на сьогодні? Гроші виділені ще в серпні.
Зараз закінчується вже листопад. Приміщення як було зачинене півтора року тому, так і стоїть зачинене. Гроші лежать на рахунках, працівники центру сидять на старих робочих місцях. Але є одна дуже дивна деталь. Після того, як Туренко протягнув цей проект за десять мільйонів гривень, жоден працівник центру більше не прийшов на сесію, не написав жодного звернення. Ніхто навіть не запитав, а коли ж, власне, ремонт розпочнеться? Коли переселення? Мені щиро шкода працівників центру, які стали <laughs> заручниками цієї ситуації. Ми попереджали їх, між обіцянками Туренка та його діями величезна прірва. Але, мабуть, краще один раз переконатися особисто. І ця історія ще одне підтвердження. Вірити Туренку просто ну, не можна. Не можна. Ця людина справжня біда для нашої громади. Найбільше ж дивує інше – позиція наших колег з його групи підтримки. Саме через них у нас не вистачає голосів для висловлення недовіри. Ну невже хтось із них досі вірить у виконання обіцянок, які Туренко так щедро роздавав на початку каденції? Адже вже всім очевидно, Туренко ну, не контролює ситуацію в Раді, а в громаді скоро просто не залишиться місць під мафи, під ларьки. Якщо ви з цим згодні, підтримайте нас вподобайками та репостами. Обов'язково залишайте коментарі, ми на них е, реагуємо. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш одноіменний YouTube канал. Ми працюємо для вас. Далі буде ще цікавіше. Побачимось.